Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Весна прийшла. На дорогах з'явилося більше шибайголів. Відповідно, і даїшники стали більш прискіпливими. Покажемо це на прикладі Донецька. Визначено автомобілі, що найкраще продавалися у дві тисячі дванадцятому році. У топ десять практично без несподіванок. А ось головний продукт українського автопрому «Ланос» опинився аж у п'ятій сотні рейтингу. Шанхайський автосалон відчинив свої двері відвідувачам, але й новинки з Нью-Йорка ще не втратили своєї актуальності. Наразі прем'єри з цих двох моторшоу. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Правила нові запровадили, штрафи хочуть підвищити, але ладу на дорогах даїшники поки навести не можуть. Незважаючи на препогані шляхи, з настанням теплих днів вітчизняні автомобілісти вирішили поганяти. Часто на те, аби притиснути педаль газу до підлоги, надихає і зайва доза алкоголю. Аби трохи вгамувати запал автовласників, у Донецьку ДАІ вирішила провести спецоперацію.
Нацелена операция для того, чтобы э, снизить скоростной режим в городе, э, убрать людей, которые ездят без госномерных знаков, на более дорогих э, автомобилях, которые, скажем так, в другой раз не останавливаются работникам милиции. И, опять же, все у нас нацелено на то, чтобы бороться с аварийностью.
На вулицях Донецька автомобілів без державних номерних знаків виявилось чимало. Причини всі водії називають різні.
В МРЭО, говорит, не было номеров, не выдали человек.
А ось цей чолов'яга стверджує, що він громадянин Німеччини. Каже, номер з його «Мерседеса» вкрали кілька днів тому. Навіть має відповідну довідку.
По всей видимости, немецкие номера им понравились так людям, каким похитителям.
Зупиняли і дівчат. Ось Маріана на маленькому червоненькому авто вирішила зіграти героїню традиційних водійських анекдотів і переконує, що про зникнення номера дізналась тільки від даїшників.
Блондинка, не видно?
Нет. Ну, просто объясните, что случилось? Потеряли?
Я ж не знаю, ну потерялся, нету.
А давно не...
Сняла, спрятала. <laughs> Я не знаю.
Поки у центрі Донецька співробітники ДАІ перевіряли номерні знаки, на вулиці Щорса інший наряд зупинив водія, якого запідозрили у зловживанні алкоголю. Як розповідають свідки, спочатку автомобіль рухався зустрічною смугою, але після попередження намагався втекти.
Автомобиль свернул во двор, инспектор, соответственно, проследовал за ним. После того, как автомобиль, э, белый автомобиль остановился, из него э, выбежал человек и начал скрываться, да, э, путем бегства от инспектора.
Загалом на Донеччині під час спецоперації співробітники Державтоінспекції склали шістдесят дев'ять протоколів, із них дванадцять за водіння у нетверезому стані. Volkswagen готовий до розробки нового компактного седана для країн, що розвиваються. Новинка може бути створена на базі популярного хетчбека Up. Автомобіль з'явиться у продажу в дві тисячі п'ятнадцятому році і стане найкомпактнішим седаном на ринку. Новинка, скоріш за все, оснащуватиметься півторалітровим бензиновим мотором і механічною трансмісією. Відзначу, що автовиробники традиційно випускають певні автомобілі для продажу в країнах, що розвиваються. Деякі і зовсім звужують категорію до країн БРІК – Бразилії, Росії, Індії та Китаю. Ці країни поєднує, зокрема, і любов до седанів. Беручи до уваги цей факт, автокомпанії створюють компактні та недорогі седани на базі більш престижних хетчбеків, що користуються попитом в старому світі. Так сталося, приміром, із Volkswagen Polo. На спрощеній та здешевленій платформі хетчбека створили седан. Покупцям британського позашляховика Range Rover, чия світова прем'єра нещодавно відбулась у Нью-Йорку, на вибір пропонуватимуться два варіанти повнопривідних трансмісій. У варіації «Спорт» багатодискова муфта може перекидати на одну з осей до ста відсотків обертального моменту. За словами творців, ця варіація має стати найшвидшим, найенергійнішим та найкерованішим автомобілем марки Land Rover. Розуміння того, які методи використовували інженери для вирішення поставленого завдання, приходить вже при першому погляді на фундамент – силову структуру позашляховика. Якщо раніше вона представляла собою своєрідний гібрид, несучий кузов з інтегрованою в нього рамою, тепер заради зниження маси конструктори зробили вибір на користь класичного несучого кузова. За оцінками фахівців Land Rover, це дозволило заощадити близько трьохсот шістдесяти кілограмів. Версія з ві-подібною вісімкою важить на чверть тони менше, ніж аналогічна автівка попереднього покоління – дві тисячі п'ятсот сімдесят два кілограми. Також допомагають схуднути алюмінієві двері та окремі силові елементи з магнієвого сплаву. Значно додадуть алюмінію і у традиційній версії Range Rover нового покоління. Власну платформу збережуть лише більш компактні моделі Freelander два та Evoque. За аналогічною формулою британці збираються побудувати і нове покоління Discovery, який зараз базується на інтегрованій в кузов рамі. Перехід на нову схему має означати, що позашляховик позбудеться рами остаточно, отримавши натомість алюмінієвий несучий кузов. Більш того, за відомостями порталу Car and Driver, аналогічне рішення буде застосовано і при створенні довгоочікуваного нового покоління Defender. Крім двох очікуваних новинок, в Land Rover планують і третю – дещо несподівано, але потенційно затребувану на ринку Китаю. Йдеться про спеціальну версію Range Rover з подовженою колісною базою. Подібні модифікації спеціально для Піднебесної вводять багато європейських виробників. Крім того, відомо, що у Range Rover є перспектива перетворитися на дизель-електричний гібрид. Найімовірніше, компанія Land Rover притримає свої чергові прем'єри до наступного року. Аналітики дослідницької компанії Jato Dynamics підбили підсумки продажів автомобілів у світі за дві тисячі дванадцятий рік і дійшли висновку, що ситуація на авторинку продовжує погіршуватись. Стабільність простежується тільки в одному – європейці продовжують пересідати на компактні автомобілі. Очолює рейтинг Toyota Corolla із результатом майже мільйон сто тисяч проданих за рік автомобілів. Трохи поступився японці Ford Focus, а на третьому місці розташувалась корейська Hyundai Elantra. До десятки також потрапили Toyota Camry, обожнювана американцями F-серія від Ford, Chevrolet Cruze, Volkswagen Passat, Nissan Tiida, Volkswagen Golf та Ford Fiesta. А ось гордість українського автопрому Daewoo Lanos, який, незважаючи на свій двадцятирічний вік, продовжує виготовлятися, зайняв почесне чотириста тридцяте місце в рейтингу найбільш популярних автомобілів дві тисячі дванадцятого року у світі. Укладачі рейтингу керувалися статистикою продажів, згідно із якою Lanos, він же Chance та Sense, що випускаються під брендами Chevrolet та ЗАЗ, розійшовся минулого року накладом у тридцять одну тисячу шістсот шістдесят одиниць. Жахливі результати вітчизняного бестселера зайвий раз свідчать про те, що Васадзе співтовариші впихують українцям мало кому потрібну автівку. Її обійшов навіть ще більш застарілий варіант з Росії, який, щоправда, вже знято з виробництва. Сьома модель АвтоВАЗу під експортною назвою «Лада Ріва» розташувався на п'ять сходинок вище. Мазератті офіційно представила новий седан Гіблі, що знаходиться на щабель нижче за флагманський Кватропорте. Гіблі – перший автомобіль компанії, оснащений дизельним двигуном, і презентувала його для китайського ринку. Нова версія оснащується турбованим шестициліндровим дизелем, розробленим спільно з Феррарі. Трилітровий двигун розвиває двісті сімдесят п'ять кінських сил. До сотні автівка розганяється за шість цілих три десятих секунди. Витрата пального приблизно шість літрів на сто кілометрів шляху. Також для Гіблі доступна бензинова трилітрова шістка потужністю триста тридцять кінських сил, знятих з трьох літрів об'єму. Динаміка автомобіля із цим силовим агрегатом п'ять цілих шість десятих секунди до сотні, але витрата пального зростає у порівнянні із дизелем до майже десяти літрів. Також Гіблі має спортивну модифікацію S. Це та ж бензинова твін-турбована шістка, форсована до чотирьохсот дев'яти кінських сил. Максимальна швидкість седана в цьому випадку двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а спринтерську сотню автомобіль набере за п'ять секунд. Кожен з агрегатів працює у парі з восьмишвидкісним автоматом зет еф. До речі, наприкінці року Гіблі отримає систему повного приводу.
Citroën представив в Шанхаї свій новий концепт Wild Rubis. Очікується, що він стане головним в лінійці ді ес та отримає ім'я ді ес ікс сім. Ймовірно, що серійна версія шоу-кара з'явиться ближче до кінця поточного або на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Wild Rubis базується на платформі Citroën ді ес п'ять і має чотири і сім метра завдовжки, метр дев'яносто п'ять завширшки та у висоту метр п'ятдесят дев'ять. Розмір колісної бази двісті дев'яносто сантиметрів. Фронтальна частина рубінового експоната стенду французької компанії виконана в стилістиці ще одного концепту номер дев'ять. Wild Rubis може похизуватися великими колісними дисками на двадцять один дюйм, котрі навряд чи підуть у серію. Новий концепт оснащується гібридною силовою установкою, до складу якої входить турбований двигун внутрішнього згорання об'ємом один і шість літра та електромотор на сімдесят п'ять кінських сил. У сумі отримуємо близько двохсот дев'яноста кінських сил. Варто відзначити, що трансмісія також від номеру дев'ять, тому можна припустити, що розгін до сотні у кросовера займе близько шести секунд. Також є ймовірність того, що нова модель отримає два варіанти гібрида – дизельний та бензиновий. Новий ді ес кросовер був зроблений з прицілом на китайський ринок. Чи отримають його інші, поки що залишається під питанням. Toyota у Нью-Йорку презентувала публіці новий варіант Хайлендера. При роботі над автомобілем інженери японської компанії сфокусувалися на підвищенні ефективності шумоізоляції, зниженні вібрацій та поліпшенні плавності ходу. При цьому середньорозмірний кросовер запозичив окремі риси у молодшого брата рав чотири. В Highlander про нього нагадує насамперед передня панель. Але якщо на компактному кросовері карниз в передній частині панелі є скоріше дизайнерським шиком, то на кросовері середньорозмірному він ще й приносить користь, служить досить місткою полицею для різноманітних корисних в дорозі дрібниць. Як і раніше, в Highlander три ряди сидінь, причому другий ряд може являти собою як єдиний диван, так і два окремі крісла, котрі практично не поступаються за рівнем комфорту, встановленим попереду. Домогтися акустичного комфорту допомагають гідроопори двигуна, додатковий шумоізоляційний матеріал та оновлена конструкція лобового скла. Як і раніше, покупці Highlander можуть обирати між чотирьохциліндровим об'ємом два і сім літра та шестициліндровим об'ємом три з половиною літра бензиновими моторами. Навряд чи силові агрегати зазнали серйозних змін, але Toyota поки навіть не озвучила їхньої потужності. Раніше мова йшла про сто вісімдесят та двісті сімдесят кінських сил відповідно. Автомобілі з менш потужним мотором можуть бути тільки передньопривідними. Двигун працює в парі із шестиступеневим автоматом. Виняток – гібридна версія Highlander, яка комплектується варіатором.